Сьогодні в відео ви почуєте справжній голос Саші Мудрої та її намагання говорити українською. Хто з учасниць проєкту заступився за неї після того, як Алекс в фіналі відправив Олександру додому?
Всем привет, друзья! Наконец-то, наконец-то я могу разговаривать. В первую очередь хочу поблагодарить всех и каждого за вашу поддержку, за вашу любовь и добрые комментарии. Спасибо большое, мне очень и очень приятно. Также сразу хочу отметить, что пока что мне сложно говорить на украинском языке, но я буду стараться, поэтому надеюсь на ваше понимание.
Друзі, спочатку подивіться те, що сказала Саша Мудра в автомобілі, а потім ви почуєте, як за неї заступаються її подружка Марина Голд та Вікторія Варлей.
Шок. В сенсі, це не я. У мене точно зараз не розбите серце. Алекс мене не образив, правда. А він зачепив моє самолюбство, от що він зробив. А мої почуття? Ну ні. Так, я сказала, що я закохалася. Це взагалі нічого не грає, ніякої ролі. Ну, сьогодні я закохана, а завтра не закохана. А я взагалі якби часто закохуюся, я просто цього не казала. Ну, я можу закохуватися знову і знову. У світі дуже багато чоловіків. На Алексі світ не закінчується. Насправді у мене зараз класний настрій.
Те, як пішла Саша, це поведінка жінки, яку образили. Хтось плаче, а хтось кусається. Я також не плакала, тому я її десь розумію. І тим паче це, мабуть, дуже боляче, коли ти у фіналі.
Саша, коли вона переживає, вона вміє це дуже добре приховувати. Вона вміє оцей покерфейс тримати, вона буде дуже тихо розмовляти, дуже рівно. То я знаю, що в неї там була буря емоцій, і вона не очікувала.
Зараз ви почуєте українську мову Саші Мудрої. Як на мене, дуже прекрасно вона розмовляє.
Друзі, усім привіт! Це буде моя найперша спроба у житті спілкуватися українською мовою публічно, тому не засуджуйте суворо, я буду намагатися це робити.